Всім привіт, з вами Gummer, і це розпакування Live Gamer Portable Avermedia, зовнішнього відеозаписуючого пристрою. Цей пристрій ідеально підійде для власників консолей, а також для власників ПК, які просто не хочуть використовувати Fraps через те, що він дуже багато жере ресурсів комп'ютера. Що добре у цій машинці? Вона в собі має мікропроцесор, і тому усі ресурси комп'ютера дістаються не їй, а грі, і тому ігри не лагають, коли їх записувати нею. Але найкраще вони все-таки підходять для консолей, тому що саме для них Avermedia і створена. Отож, розпочнімо. Так, ну коробочка відкривається доволі важко, і тому якщо ви нею будете користуватися дуже часто, то я б вам не радив її тримати в коробці. Краще там шуфлядочку одну звільніть спеціально для неї, тому що дротів там справді багато. Ну і зустрічає нас відразу сама машинка. От така вона от невеличка, от вміщається в долоню, порівняйте, от, наприклад, з моєю мишкою. По суті, практично така сама. Так. І входи. Вхід для SD-карти. І, мабуть, треба було почати саме з цього, що на цю штучку можна записувати, точніше з неї можна записувати або на комп'ютер, або на SD-карту. І тому можна тут стати SD, і якщо у вас на комп'ютері, наприклад, немає місця для відео, то це відео буде записуватись на SD-карту. З іншого боку, вхід для PlayStation 3, вхід та вихід для HDMI, та вхід і вихід для аудіо. І саме вхід для комп'ютера. Так, покладемо сюди. Так, далі. Дуже добра річ. <laughs> Одна із практично найпотрібніших у цій коробці, я так гадаю. Це преміум для Xsplit на 3 місяці. Тобто можна стрімити безплатно цілих 3 місяці. Хоча, знаєте, якщо такі штуки вже роблять, то можна було принаймні на рік як мінімум, а то й назавжди. <laughs> Так, далі йде наступна коробочка, коробочка в коробочці, яка ще важче дістається. От. Так, і під низом кілька мануалів. Так. Звичайний мануал із сайтом, а також інструкція користувача. Щоправда, купував я цю машинку в Чехії, і тому інструкція тут з європейськими мовами. Англійська, хорватська, мадярська, польська та чеська. Так, зараз. Так, і тепер будемо оглядати саме які ж там всередині є дроти. А дротів тут дуже багато. Так, зараз. Так, вивалимо весь вміст коробки на стіл. Так. І що ще дуже тут гарне, так це сумочка для Avermedia. Тому що вона зроблена саме портативною, для того, аби її можна було легко кудись з собою взяти.
Ось дуже легко запихається сюди. І все. Щоправда, куди діти дроття, це вже трішки інша розмова. Також тут є дроти підключення до комп'ютера, HDMI кабель, аналоговий кабель, аудіокабель, а також кабель для підключення до Playstation 3. Ось такий от був огляд Avermedia Live Gamer Portable. І незабаром дивіться моє проходження консольних ігор, записаних на саме цю штучку. І спасибі вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте на PlayUA і бувайте!